Понад триста тварин вивезла з-під обстрілів у Мирнограді родина Петрових. Зоозахисниця та власниця притулку для тварин Наталія не змогла залишити своїх хвостатих улюбленців на призволяще. Але виявилось, шлях завдовжки у сімсот кілометрів, який здолала її родина, це тільки початок нової історії. Адже на Київщині жінка постала перед новими викликами, де жити та чим годувати своїх тварин. Наш Артем Деркачов вже готовий розповісти цю неймовірну історію та попросити у всіх небайдужих допомогти великій родині переселенців. Тому зверніть увагу на ку ар-код наприкінці сюжету.
Что? Поехали. Я хотел при- привязать это, он не поднял. Вот эту привязать. А. Вот и все.
Це кадри евакуації тварин з прифронтового Мирнограда на Донбасі. Чотирилапих вантажать до фури з двоповерховим причепом під загрозою обстрілів. Тут майже триста тварин. Розпочинається небезпечна подорож.
Я не знаю, яка там кількість тварин, вона неймовірна, і вона, що не роби, вона зростає кожного дня. Кожного дня вона стає все більше і більше і більше.
За кермом одного з автомобілів волонтерка Ольга. Жінка тривалий час допомагає цивільним і військовим в зоні бойових дій.
Я допомагала військовим лікарям, які пересуваються, їздять все таки. Військові лікарі познайомились з Наталією і каже: Оля, зверни, будь ласка, увагу, бо тут є така ситуація. Я звернула увагу, і там їй залишилась моя увага, як, як ви бачите, вона вже тут.
Майже добу за кермом без сну. Та команда волонтерів долала сімсот кілометрів. Щонайменше кожні дві години робили зупинку. Необхідно було перевіряти стан тварин.
Зупинялись, дивились, так, дивились по бортам, дивились по кабіні, зупинялись, дивились інших тварин, ну і більш, більш внимання було новорожденим щенкам. Коли тваринки доїхали, ну, радість, а так пустота. Дуже багато тварин, яких треба спасати, і цим треба займатися конвеєром, дуже великим конвеєром. І чим більше людей буде привлечено к цьому процесу, тим буде краще.
І організувати таку поїздку – задача з підвищеною складністю.
Ми поки вантажили, там без кінця були вибухи, без кінця. Ми навіть бачили літак. І навіть коли виїжджала вже Наталя, поряд неї був дрон, який там поряд зірвався, це типу до свидання. Першими поїхали коти, а, і котів вже було сюди доставлено вночі. Фура поїхала вперед, за фурою поїхала я, і за мною вже виїхала Наталя. Останньою з Мирнограду виїхала Наталя зі своєю родиною і з тими тваринами, які помістилися в неї в, в автівці. В Мирнограді ще залишились тварини, їх більше, ніж ми думали.
І ми теж будемо їх забирати.
Наталія, про яку постійно згадує Ольга, це власниця притулку «Мирноград Енімалс». Жінка каже, рішення про евакуацію було прийнято відразу, як у місті зникли всі умови для існування.
Немає вже води, немає газу в місті, постійні обстріли. Ну, тобто собак буде нічим поїти і нічим кормити. Було шість прильотів, це моя квартира на даний момент. Там немає ні вікон, ні, ні стелі, ні дверів, нічого нема.
Новим притулком для чотирилапих стала територія колишньої конюшні на Київщині. Також волонтери подбали і про розміщення родини самої Наталії.
Знайшли для нас будинок, дуже гарний, великий. Ми там розміщимося всі з нашими домашніми тваринами. Приїхала моя родина, донька, зять і сваха приїхала. У нас кожного ще й домашні тварини.
Зоозахисниця додає, вже зараз по завершенню евакуації перед нею постають нові виклики.
Нам дуже потрібні вольєри. Це перше і саме найголовніше. Дуже вода потрібна, світло потрібно, потрібен генератор дизельний.
І вода.
Допомогти притулку Наталії можете і ви. Для цього відскануйте ку ар-код на екрані та надішліть зручну для вас суму. Всі отримані кошти підуть на утримання тварин та облаштування їх нового місця проживання. Артем Деркачов, Макс Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».